А ми продовжуємо мовлення і переходимо до наступної теми. 28 лютого сім планет сонячної системи з'являться на нічному небі одночасно і вишикуються в одну лінію. Астрономи називають таке явище великим планетарним з'єднанням. Про це повідомили на Фейсбук-сторінці Харківського планетарію 20 січня. Де і коли в Україні можна буде побачити це явище, запитаємо у астронома Володимира Кажанова, який долучається до нашого ефіру і в якого ми зможемо дізнатися більше інформації про це явище. Вітаємо вас, пане Володимире.
Вітаємо.
Доброго дня, вітаю.
То розкажіть нам, будь ласка, ось про це явище, які планети ми спочатку можемо бачити, як буде наростати їхня кількість на небі нічному.
Так, парад планет дійсно буде цікавий по розташуванню планет, але є нюанси. Нас цікавить, що ми можемо своїми очима побачити, що через телескоп. Так от справа ось в чому. Сатурн буде ховатись на яскравому небі низько над обрієм одразу після заходу сонця. І побачити його буде майже неможливо. Тобто висота над обрієм буде дуже низька, а небо буде в цей час після заходу сонця дуже яскраве. Та ж історія з Нептуном, який взагалі дуже далека планета, і побачити його можна лише через телескоп, і зазвичай великий. А тут він буде також в променях сонця ховатись. Меркурій буде, з ним ситуація трошки краще. Він вищий, десь близько 10 градусів над обрієм. І його кращі умови будуть 8 і 10 березня для спостереження, і 28-го, якщо постаратись, то можна буде його знайти. Уран вище, вже на темному небі, але його можна побачити через телескоп або потужний бінокль. Тобто неозброєним оком його знайти дуже важко в дуже темному небі. На дуже темному небі. Залишаються три яскраві планети – Венера, Юпітер і Марс, які доступні будуть для спостереження неозброєним оком. А враховуючи те, що вечірнє небо в цю пору року дуже багате на яскраві зорі, то небесний пейзаж буде дуже мальовничим.
Тобто можна буде неозброєним оком подивитися на небо і відзначити, що ось це саме ті планети, так?
Також так, починаємо шукати з західної сторони горизонту, там, де сховалося сонце і догорає закат, і піднімаємо погляд до гори і ліворуч. Ми побачимо спочатку яскраву Венеру, в тому ж боці ховаються Нептун, Сатурн і Меркурій можна шукати. А вище від Венери вже ліворуч яскравий в небі високо Юпітер і трошки лівіше Марс. І хоча Марс називають червоною планетою, в небі він виглядає жовто-помаранчевим і також помітний серед зірок неозброєним оком.
Пане Володимире, насправді, чи це є рідкісне явище?
Студія.
В такому розташуванні планет так. І є дані і розрахунки, що подібне повториться лише в 2040 році. І дійсно, по моїм спостереженням, моїх колег, то ось як зараз таке буває розташування, ну, один раз на кілька десятків років. Але, як я вже згадав, що ми неозброєним оком побачимо три яскраві планети і плюс ще Меркурій, кому вдасться його знайти. І ще додам, що для Меркурія, як я згадував, 8-10 березня буде краща видимість, він підніметься вище над обрієм, і Венера, котра яскрава, допоможе його знаходити. Він буде поруч з нею, трошки лівіше і нижче.
Ну і є різниця, коли за небом спостерігаєш з десь дикої природи, припустимо, коли зірки дуже яскраво вирізняються, можливо, навіть подекуди галактики можна розгледіти.
Ось так.
А от якщо дивитися з густонаселеного міста, де є багато інших світлових об'єктів, які можуть перебирати на себе світло, чи важко і чи можливо буде спостерігати за цим явищем з населених пунктів?
Цікаво те, що Венера, Юпітер і Марс настільки яскраві, що їх можна побачити буде з будь-якого міста, навіть з Києва, з центральних частин великих міст, навіть на світлому небі, бо ці планети яскраві. А от Меркурій – це вже краще спостерігати за межами міста, де також чисте повітря, атмосфера без диму, пилу, смогу і так далі. Ось.
І ще одне питання для людей, яким важко буде зорієнтуватися в небі, де яка планета може бути розташована. Чи є якісь або додатки, або інформація на певних ресурсах, де можна легше ідентифікувати той об'єкт космічний, ті планети, які можна спостерігати особисто?
Так, дійсно, такі програми вже існують, це дуже корисно в спостереженнях, дуже швидко все виходить в небі знаходити. І я можу порадити у кожного різні і операційні системи в смартфонах, планшетах, комп'ютерах. Але якщо ви в пошуку пишете, і програм вже існує багато, багато безкоштовних, дуже класних, їх звуть всі разом дуже часто програмами електронними планетаріями, або пишемо мапа зоряного неба, карта неба, карта зоряного неба. І пошукайте, можете подивитись, яка програма буде вам більш цікава і більш зрозуміла, бо бувають більш простіші і більш складніші вже для астрономів-аматорів, професіоналів. Тобто є такі програми, можна просто на екрані пристрою побачити, що зараз на небі, виставити дату, час і побачити, що на небі завтра, через тиждень або через кілька років. І зорієнтуватись також, якщо це смартфон або планшет, і все правильно налаштувати, то можна зорієнтуватись, просто повертаєшся і бачиш на екрані, як змінюється картинка, і ти в небі бачиш, що це. Можеш так ідентифікувати якусь планету.
Пане Володимире, і на завершення, в нас залишається вже зовсім мало часу. Яке явище наступне таке цікаве ми зможемо спостерігати у нічному небі?
В цьому році, на щастя, не буде чогось екстраординарного, екстремального, як то зближення величезного астероїду, яке може нам нашкодити, або яскрава комета, які вже полетіли від Сонця. Але чекаємо зорепад влітку, традиційні персеїди, планети. Хто не побачить зараз, вони вийдуть на небі одна за іншою вже на нічному небі наприкінці року. От, і також будуть у нас затемнення сонячні, місячні через місяці і в найближчі роки. Дуже цікаві будуть до нас в найближчі роки повні сонячні затемнення. Але я думаю, ми ще про це поговоримо.
Ну і ми вас будемо чекати в нашому ефірі для того, аби ви нам розповіли про ці події. Дякуємо вам. Нагадаю глядачам, мали розмову з Володимиром Кажановим, з астрономом, який розповів про астрономічні явища, які можна вже спостерігати ось незабаром.